Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні надзвичайно швидкий, смачний рецепт. У нас сьогодні буде тортик в мікрохвильовці. Повноцінний такий тортик невеликого розміру, такий як бенто-тортик, прекрасний варіант на виходні, комусь в подарунок, дуже швидкий, за п'ять хвилин ви його приготуєте. В зручну ємність відправляємо одне яйце, додаємо дрібку солі для балансу смаку і цукор. Мені вистачає дві столові ложки, можна додати три. дві столові ложки – це такий помірно солодкий варіант. І от тепер вінчиком ось так буквально декілька секунд збиваємо, щоб у нас маса стала однорідною. Додаємо три столові ложки борошна, у мене звичайне пшеничне борошно вищого гатунку. У мене, ось бачите, така невеличка зовсім гірка, тобто от орієнтуйтесь на мою столову ложку, ось скільки борошна треба додавати. Додаємо також півтори столові ложки какао. Какао беріть смачне, темне, від цього напряму буде залежати смак вашого тортика. І все це трі-, а, ще обов'язково додайте пів чайної ложечки розпушувача. І все це трішки так перемішуємо, не потрібно до однорідності, чуть-чуть перемішайте. Тепер додаємо п'ять столових ложок молока. До речі, яйце в мене відразу з холодильника, а молочко можете трішки підігріти в мікрохвильовій. Або можете навіть із холодильника. Тут не дуже це принципово. Додаємо п'ять столових ложок. Все, все це ретельно перемішуємо вінчиком, розбиваємо всі-всі грудочки. І в кінці додаємо три столові ложки рослинної олії. Беріть та, яка вам подобається. У мене оливкова, можна використовувати і соняшникову, і ще раз перемішуємо. Ось така консистенція у вас має вийти, тобто тісто досить таке рідке, це нормально. Тепер я беру ось таку, ну, піалу, салатничку, діаметр її дванадцять сантиметрів, висота шість сантиметрів. Можна використовувати якусь іншу формочку, формочку для мікрохвильовів також використовуйте. На низ я кладу кружечок із пергаменту, щоб зручно вийняти корж, і відправляємо сюди все тісто. Відправляємо тепер цю посудину в мікрохвильову дев'ятсот ват приблизно на три з половиною хвилини. Все буде залежати від розміру вашої формочки. Орієнтуйтесь, що формочка має бути така, щоб тісто доходило до середини. І на потужність своєї духовки орієнтуйтесь. Перші хвилин три мікрохвильову не відкривайте, а потім готовність обов'язково перевіряйте зубочисткою. З серединки вона має виходити повністю сухою. Як коли у нас корж спікся, виймаємо його з мікрохвильової відразу і перевертаємо на тарілочку. Ось такий він чудовий, даємо йому буквально п'ять хвилин вихолонути. В цей період робимо будь-який крем, який вам подобається. В якості крему можете використовувати будь-що, що ви побажаєте. У мене сьогодні сметана, густа сметана жирністю більше двадцяти п'яти відсотків, сто двадцять грамів. Додаю сюди дві чайні ложечки ванільного цукру, можете використовувати одну або як любите.
І додаємо підсолоджувач за смаком. Можна використовувати цукор, цукрову пудру. У мене сьогодні одна столова ложка меду. Крем виходить досить таким солодким. І все, все це перемішуємо, і крем готовий. Звісно, якщо ви будете використовувати вершки, то тоді їх потрібно взбити до стану ось такого крему. Також я вирішила додати якісь фрукти, можна ягодки. Ну, по сезону зараз літо можна додати. У мене буквально дві-три абрикоски, нарізаю на шматочки, декілька шматочків, таких більших використовую для прикраси наверх тортика. І тепер збираємо тортик, все це дуже швидко. Розрізаємо його навпіл, ось такий він чудовий, бачите, корж просто дуже вологий, смачний. Тепер наверх половинку крема, наші абрикоски. І знову корж, і зверху бока і верх замазуємо також кремом. А уже наверх можете що завгодно, можна просто в такому вигляді їсти, він уже готовий, дуже смачний. Можна натрусити трішки шоколаду, що я зробила, і прикрашаю абрикосками, м'яткою, і ось такий він чудовий. Можна відразу їсти, можна поставити на півгодинки в холодильник, щоб він пропитався, буде ще смачніше. Тортик готується буквально за п'ять-десять хвилин, виходить надзвичайно смачний. Кожний шматочок буквально тане в роті. Обов'язково готуйте. Дякую за ваш лайк. Обов'язково пишіть коментарі, підпишіться на канал. Для мене це найбільша вдячність за це відео. Дякую вам, сподіваюсь, скоро зустрінемось. Пока-пока!